Усередині все обірвалося. Він упізнав черевик дочки. Сам привозив з подорожі, червоний, шкіряний. Але якщо черевик тут, то Кіра, то де вона? Безпорадно оглянув обличчя людей довкола. На одних було співчуття, на інших тривога. І третій вираз, немов вони вже передбачали результат, продовжували пошуки з ним, підбадьорювали, тільки зараз, стискаючи в руках черевичок доньки, він зустрівся з їхніми очима і побачив у них приреченість. Чоловіки, та з нею все гаразд. Чоловіки, давайте далі, невдовзі ми її знайдемо. Вдома потім чай питимемо. Маринка моя напекла всього. А я ж доньці купив ляльку, велику таку, як справжня дитина вона. Кірочка таку давно просила. Ось вона зараз повернеться, то так зрадіє. Цей здоровий, сильний, гарний і самовпевнений чоловік на ім'я Гнат йшов уперед, а сльози текли по щоках. Інші рухалися за ним, усі мовчали. Два дні тому шестирічна Кіра вийшла на двір грати. Мати всього на хвилинку відволіклася, а малеча зникла. Нині її мама Марина безсило дивиться у двір, поки інші дівчинку шукали. Їй теж хотілося кинутися на пошуки, все звичне. Життя не зупинилося. Усі ходять, усміхаються, йдуть із магазину, а їхньої Кіри ніде немає. Вона ще раз подивилась на майданчик і мимоволі відзначила дещо. Зник здоровий пес. Його всі звали Шнурок. За звичку ходити за всіма й майже на п'яти наступати. Великий, волохатий, одноокий, дуже негарний. Чоловік її Шнурка терпіти не міг. Обходив гидливо, відганяв, навіть замахнувся одного разу. А ось Кірочка собаку обожнювала. І поки тато не бачить, все носила йому ковбасу, курячі ніжки. Марина мимоволі посміхнулася. Коли випадково відчинила рожеву сумочку доньки, а там замість іграшок та іншого лежала шинка, котлети та солодкий сирок. Шнурок Кірочку теж більше за всіх любив і одразу ж кутильгав до неї, коли бачив. Кірочка дивилася на вікна, чи не дивиться тато, і кидалася до собаки.
Батько їй підходити до Шнурка не дозволяв, казав, що потім купить їй якогось модного породистого песика. Але, дивлячись у вічі доньки, Марина розуміла, що їй не потрібен модний собачка, їй потрібен Шнурок. Сама пробувала поговорити із чоловіком, мовляв, може, заберемо його з вулиці, але той був непохитним. А тим часом пошуки продовжувалися. І раптом Тимоха висловився, а може, на будівництво зазирнути? Моя донька ніколи б не пішла туди, підняв брови Гнат. Слухай, але це ж діти. Вони можуть щось і без дозволу наробити, а потім шкодують. Просто у Кості син завжди всіх туди тягав, типу скарб шукати, а місце сам знаєш яке, похитав головою Тимоха. Гнат попрямував до будівництва. Вони обійшли там все, нічого, нікого. Вже повернулися, щоб іти, і раптом почули собачий гавкіт. Ходімо, подивимось. Знову схопив Гната за руку Тимоха. Та чого дивитись? Шавки ці гавкають. Наш, мабуть, з дому. Противний такий пес волохатий. Я просто зрадів, що його вже кілька днів не бачив, промовив Гнат. Тимоха глянув на нього і раптом пішов на собачий гавкіт, інші за ним. Гнат уже хотів іти в протилежному напрямку і раптом почув, як Тимоха закричав: «Кіро, тримайся, ми йдемо!» Серце мало не вискочило. Рвонув уперед, розштовхуючи всіх. Яма. Таку й не побачиш одразу, глибока, а там унизу, обійнявшись за шию великого волохатого собаку, сиділа його дочка. Стискаючи трохи пізніше Кірочку в обіймах, він слухав, як вона шепоче йому у вухо. У мене голосу немає, тату. Я чула вас, але не могла покликати. Кричала спочатку, а потім він зник. Мене хлопці сюди покликали, а потім втекли. Я заблукала і оступилася. А потім прийшов Шнурок. Він грів мене. З ним так тепло було. Гнат, якби не собака, подав голос Тимоха. Шнурок сидів неподалік. Його також дістали, брудний, схиливши велику голову, і з чого Гнат узяв, що він негарний. Чоловік із дочкою на руках підійшов до собаки, опустився навколішки, погладив і сказав: «Дякую тобі. Дякую, брате, за Кіру, і ти це, ну, не гнівайся на мене, вибач, чи що, і це, може, підеш до нас жити. Потрібно визнавати свої помилки. Я не правий був, вибач, Шнурок».
Кіра щасливо обіймала батька. Він обернувся до чоловіків. У собаки, мабуть, з лапою щось. Поки він до Кіри стрибав, ви його до мене в машину занесіть. Зводжу до ветеринарки, а потім додому. Усі додому. Так вони й гуляють тепер. Батько, мати, дівчинка Кіра і здоровий волохатий пес на ім'я Шнурок.